В державі далі продовжуються заходи правового режиму воєнного стану, а також заходи загальної мобілізації. На сьогоднішній день працівниками територіальних центрів спільно з органами Національної поліції, іншими силовими структурами, утворених відповідно до законодавства держави, а також органами місцевого самоврядування, проводяться заходи стосовно оповіщення наших громадян з питань вивчення їхнього сімейно-майнового стану, вивчення їхнього стану здоров'я, з'ясування їхніх навичок, добутих в цивільному житті, для того, щоб можна було їх призивати по мобілізації, по загальній мобілізації до лав Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії та інших складових сил оборони. На сьогоднішній день на території нашої області та міста Чернігів здійснюють свою діяльність патрулі, як піші, так і автомобільні патрулі. Ви можете бачити і на блокпостах військовослужбовців, які проводять оповіщення громадян, перевіряють наявність у них відповідних документів, військово-облікових документів, з'ясовують їхнє місце знаходження, законність підстав знаходження саме в Чернігівській області, тому що ми прикордонна область. Все це визначено відповідними законодавчими актами, які є у нашій державі. Насамперед, територіальні центри користуються наступними законодавчими актами. Це Закон України про військовий обов'язок та військову службу, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і Закон України про правовий режим воєнного стану. Посадові особи територіальних центрів здійснюють оповіщення за місцем проживання, за місцем роботи, за місцем відпочинку і в місцях масового скупчення населення саме у відповідності до цих нормативно-правових актів перевірку документів. На сьогоднішній день в Законі України про військовий обов'язок, військову службу, в постанові Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім визначено обов'язки військовозобов'язаних та призовників. В цих обов'язках чітко зазначено, що військовозобов'язані та призовники повинні прибувати за викликом до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у разі їхнього виклику. В зв'язку з тим, що у нас знову ж таки введено правовий режим воєнного стану, в державі йде війна. З початком війни був виданий указ президента про загальну мобілізацію. Згідно цього указу, ще півтора роки тому всі зобов'язані повинні були прибути до відповідних територіальних центрів, де вони перебувають на військовому обліку. У кожного військовозобов'язаного під час дії правового режиму воєнного стану повинен бути з собою відповідний військово-обліковий документ. Це може бути приписне свідоцтво, це може бути тимчасове посвідчення, це може бути військовий квиток офіцера запасу або військовозобов'язаного.